Біг «Сильні духом 2024» оголошуємо відкритий.
Шановні учасники, традиційно у вересні місяці до Дня фізичної культури і спорту України ми організовуємо і проводимо легкоатлетичний забіг «Сильні духом». Дякуючи Збройним силам України, ми маємо можливість сьогодні вдруге в нашому місті провести такий захід. Сьогодні ваша підтримка дуже потрібна нашим Збройним силам України. Тому на ці кошти, які сьогодні будуть зібрані, буде придбано комплектуючі для дронів для допомоги нашим захисникам. Адже спорт – це здоров'я, спорт – це життя. Гарного старту вам, дорогі діти, та щасливого фінішу! Україна була, є і буде, якщо в неї є така прекрасна молодь. Слава Україні! Слава нації!
Тому місією кожного із нас сьогодні є їхня підтримка. Не забуваймо підтримувати. Допомагайте, долучайтесь. Маєте змогу допомогти фізично – волонтерте, адже сьогодні жодні руки зайвими не будуть. Тільки тримаючись разом, підтримуючи один одного, ми незламні. Хотілося б подякувати всім вам за вашу витримку, активність. Було зібрано 5477 гривень та 10 доларів. Ви всі молодці. Я запрошую сюди пані Антоніну. В Новодністровську цих людей, які допомагають вже не один рік Збройним силам України, називають світлячки. Це правда, так? Сьогодні цю суму ми передаємо нашим світлячкам для того, щоб вони надалі продовжували свою роботу.
Дорогі дітки, хочу подякувати вам від усього нашого штабу, від усієї волонтерської нашої кампанії за те, що присвятили свій біг саме допомозі військовим. Це зараз дуже важливо. А також велика дяка вашим батькам, вашим вчителям за те, що виховують у вас цей патріотизм. Ви найкращі. Щиро-щиро дякуємо за ваш внесок. Наступний дрон буде присвячений саме цьому забігу. Дякуємо вам щиро.
Дякуємо всім і до наступного року!